По лугу босими ногами мурняв, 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 мурняв.
Ай! То це найкраще місце на землі?
Ха, зараз побачиш.
Мняу! Привіт, бабачику!
Ти здорово, днівані, гуляку.
Ну що, покажеш? Бо не вірить.
Поїхали.
Бабаки живуть тут мільйони років. Вони вважаються вартовими луганських степів. Так, бабачику?
Так, то слухай. Колись давно тут було величезне море. І коли воно пішло, залишило по собі крейдяні гори і розкішні родючі луги. Рясні і дуже смачні трави приваблювали сюди багатьох різних тварин. Деяких вже немає, а деякі залишилися до наших днів. Дуже гарні були тут місця, але відкриті. І люди, які приходили сюди, довго не наважувалися ставити тут свої домівки. А бабакам як добре жилось. Але що це? Стали ці місця перехрестям, яке з'єднало усі чотири кінці світу. І проходили тут і військові шляхи, і торгівельні. Але спокою і розквіту степам це аж ніяк не приносило. Допоки не з'явилася тут людина, яка ех, вирішила залишитися тут. І стала тут область Луганська на честь міста Луганськ, яке назвали так на честь річки Лугань. А чому річку так назвали, хм, вже ніхто не пам'ятає.
Ну що, поїхали далі?
Ні, я тут залишаюсь. Цим воронцям мільйони років. Я теж хочу жити мільйони років.
Мяу! Повітря тут цілюще. Жити хочеться.